Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні я поділюсь з вами всіма секретами приготування піци, як в кращому ресторані, тільки у вас вдома. Дивіться відео до кінця, буде цікаво. І прошу вас підтримати україномовний контент підпискою та вподобайкою. Ну що, почнімо! Для того, щоб процес приготування піци був дійсно швидким і легким, я готую все в певній послідовності. Спочатку я готую тісто для піци. Посилання на рецепт тіста буде в описі. Потім, поки тісто підіймається, я готую соуси. Посилання на рецепти соусів також буде в описі. І підготовую інгредієнти. Натираю сири і нарізаю необхідні продукти. Щодо сирів. Для приготування м'ясної піци та піци чотири сиру, перший сир, який нам знадобиться, це пармезан. Натираємо його на мілкій терці. Обов'язково придбайте хоча б невеликий шматочок такого сиру, тому що він додасть піці більш вишуканого та багатого смаку. Другий сир – це сир моцарелла, без неї нікуди. Її ми будемо використовувати як для м'ясної, так і для сирної піци. Також натираємо на мілкій терці. Якщо дуже м'яка моцарелла, то перед натиранням можна підморозити хвилин п'ятнадцять у морозильній камері. Третій сир, який знадобиться, це сир чеддер. Також замість чеддера можете використати гауду. Дивіться на свій смак. Також натираємо його на мілкій терці, і цей сир ми будемо використовувати тільки для сирної піци. Ну а сир дорблю ми просто потім поламаємо на маленькі шматочки. І тепер переходимо до приготування безпосередньо м'ясної піци. У відео з приготуванням тіста я розповідаю, що я спочатку формую тісто і випікаю його окремо впродовж п'яти хвилин, а далі вже буду випікати з начинкою. Тому зараз цей ось другий етап настав. Зараз наливаємо соус на піцу. Дуже зручно наливати ополоником. До речі, я бачила, що в ресторанах так і роблять також. Наливають ополоником, і воно так рівномірно розмащується по піці. Наливайте соусу і не дуже мало, і не багато. Далі на соус викладаємо трошки пармезану, а також моцарелу. Так, саме так і роблять італійці. Вони насипають сир на соус, а не так, як прийнято у нас, коли вже виклали ковбаску, там ще якісь прошарочки продуктів, і тоді тільки ми сири кладемо. Ні, італійці насипають сир саме на соус. Спробуйте, так дуже смачно виходить. І якщо ви просто от в такому вигляді запечете піцу, і більше нічого не будете додатково класти, а просто покладете зверху листочки базиліку сухого або свіжого, то це буде класична піца Маргарита. Також дуже смачно і просто. Рекомендую спробувати. Ставимо запікати піцу у розігріту духовку на максимум на чотири-п'ять хвилин. На запечену піцу ще трошки насипаємо пармезану. Звісно, можете цього не робити, але мені подобається саме так.
Далі я перекладаю піцу на блюдо, в якому буду подавати, можливо, у вас це буде дощечка, у мене ось така тарілка. Та нарізаю піцу. Найкращий варіант для нарізки – використання ножиць. Адже за допомогою ножиць ви зможете дійсно обережно нарізати шматочки піци, не пошкодивши при цьому начинку і прорізавши ідеально всі шматочки піци. Тому що якщо ножем ви будете користуватись, потягне, може потягнутися сир. Якщо користуватись спеціальним ножем для нарізки піци, часто трапляється таке, що він не до кінця прорізає шматочки піци. А ножицями, по-перше, вам дуже легко буде нарізати гарячу піцу, по-друге, ви не пошкодите начинку, а по-третє, дійсно проріжете ідеально кожен шматочок. Тому ось такий лайфхак від мене: ловіть нарізання піци ножицями. Ось так легко, просто і швидко ми нарізали піцу ножицями. Тепер також за допомогою ножиць я нарізаю в'ялені томати, рецепт яких у мене є на каналі, я ще влітку заготовила партію томатів. Якщо ви також це зробили, то, звісно, наріжте, це буде просто справжня італійська піца неймовірної смакоти у вас вдома. Якщо немає в'ялених томатів, то просто можете пропустити цей крок або додати чогось за своїм смаком. І ось такими шматочками викладаю на піцу хамон. Також ще зверху ви можете, коли викладете хамон, покласти свіжу руколу і зверху ще присипати пармезаном. Я бачила, що так роблять у ресторанах, але в мене руколи немає, тому я її не буду використовувати. І важливим секретом для довершеного смаку піци є те, що не потрібно накладати у піцу усе, що є у холодильнику, і багато робити прошарків, так як у нас було прийнято раніше накласти туди і помідори, і цибулю, і огірочок, і кукурудзу, і ананас, ну просто усе, що тільки можна. Насправді для довершеного смаку потрібно, щоб елементів було небагато. Насправді в ресторанах тонесенько все нарізано та небагато різних елементів входить до піци не тому, що вони жадібні, а тому, що так дійсно смачніше набагато. Спробуйте. Чим простіше буде, чим менша кількість інгредієнтів буде, тим довершеніше і вишуканіше буде смак піци. Тепер приготуємо піцу чотири сиру. Тут ще все простіше. Наливаємо вершковий соус на раніше запечену вже основу. Далі посипаємо сиром моцарелла. Моцарели кладемо найбільше по кількості із усіх сирів. Потім після моцарели насипаємо пармезан і зверху ще трошки чеддера або гауду. Тепер рівномірно по всій піці ламаємо шматочками сир дорблю.
Тут ви вже можете зробити все на свій смак, адже буває, в деяких закладах кладуть мало дорблю, в деяких забагато. А ви робите для себе, тому робіть щільність розкладання дорблю такою, як вважаєте за потрібне.
І відправляємо
Відправляємо запікатись піцу у розігріту на максимум духовку на чотири-п'ять хвилин. Піца готова, і ще гарячу піцу треба заправити за смаком. Можете зробити просто, як я, посипати сухими травами, у мене орегано, можете використати італійські трави. А ще можна, наприклад, полити медом піцу або оливковою олією, або, до речі, олією, яка у вас залишилась після в'яління томатів. Її ж також потрібно буде використати, ось якраз для піци вона і знадобиться. Розрізаємо піцу на шматочки і все. Розкішна піца чотири сири у вас вдома готова. Була рада поділитися з вами корисною інформацією. Готуйте із задоволенням і смачного вам!